Вітаю, діти! Сьогодні ми зробимо з вами змійку з кольорового паперу. Для цього нам потрібні ось такі відрізки десять на десять сантиметрів квадратики. Їх ми складаємо гармошкою, ось так, і складаємо навпіл. Всередині склеюємо. І ось нам треба нарізати ось такі частинки. Які кольори вам подобаються, такі кольори і беріть. У мене вийшло сім частинок, і тепер всі їх треба склеїти між собою. Це буде тулуб нашої змійки. Із кольорового картону ми намалюємо і виріжемо голову і виріжемо так само хвостика. Така голова і довгенький хвостик. Тепер з білого картону виріжемо очі, а з чорного зіниці. Із червоного виріжемо язичка і все це склеїмо. Тепер збираємо всі частинки разом. Ось така цікава змійка у нас з вами вийшла.